Слухайте, це просто жесть. Я в себе знайшла двадцять п'ять недов'язів, і зараз ми з вами будемо оцінювати від одного до десяти, чи повернуся я ще до цих проєктів.
Є шанс, що в мене замовлять ще такого котика, тому вісім із десяти, що я повернусь до цього проєкту. Ну, а це ведмедик, до якого у мене немає ні ескізу, ні схеми, ні інтересу, тому два з десяти. О, ну тут сім із десяти, тому що якщо замовлять, все, що залишиться мені, це тільки все шити.
Ти.
Ой, а це чудова ніжна змійка, але три з десяти, бо не цікаво і не повернусь.
Шити.
А це заготовки для двох черепашок, і в принципі цей проект мені цікавий, тому сім із десяти. А це мав би бути ведмедик ялинка, але вже не актуально, не цікаво, тому три з десяти. Так, а це мав би бути французик, бульдожка, але мені вже щось не цікаво, тому два із десяти. Ой, ну тут одразу кажу, що це один із десяти. Так, прекрасна голова, гарна, але я довбалася з неї, перев'язувала п'ять разів, тому ні. Судячи по темним колам під очима, це мав би бути єнот. В принципі, цікаво, тому вісім з десяти. Так, а це повинен бути єдиноріг, але мені вже не цікаво, ну, можливо, п'ять із десяти. А це я колись хотіла дуже зв'язати таку жабку, але щось цікавість пропала, тому один із десяти. Авокадо, ну, думаю, шість із десяти, ще можна дати шанс на життя. Ідеальна заготовка під жовте таксі, тому дев'ять із десяти. А це моє розчарування, бо я нафантазувала собі, що з цієї пряжі у мене вийдуть просто суперські собачки мальтіпу, але інтерес втратився, тому два з десяти.
Ти.
Ой, а це планувався новий проект до Пасхи, такий грибочок-зайчик, але мені вже не цікаво, тому два з десяти.
Ти.
Ой, а це я хотіла зв'язати вантажівочку, перев'язувала її п'ять разів, втратила інтерес, тому не повернусь, два з десяти. Ой, а це має бути квіточка, для неї вже все зв'язано, залишилось тільки пришити, але я це так не люблю, тому чотири з десяти.
Ой.
Ну, а це динозаврик, який заслуговує сім із десяти. А тут я навіть не пам'ятаю, що за тваринка повинна бути, але сім з десяти.
А ти.
Ой, ну а це заготовки до моїх різдвяних машинок, я їх дуже люблю, тому одразу їм ставлю дев'ять з десяти і даю обіцянку, що до нового сезону їх обов'язково всі зроблю.
Лю.
Ой, ну тут одразу без шансів. Це голова дракона один із десяти, а це голова навіть не знаю кого, але без шансів. А це мав би бути якийсь прикольний такий наборчик до Святого Валентина, але вже не цікаво, тому па-па, два із десяти. Ця коробка недов'язів назбиралась у мене за два роки. Половину з них, ті, що я оцінила від п'яти і більше, я обов'язково дороблю. Ті, що менше, я їх всі порозпускаю, щоб вони мені не муляли очі. А тепер мені цікаво дізнатися, яка кількість недов'язів збереглася у вас і що ви з ними плануєте робити далі.